Тому, коли ми прибуваємо, починається сага про Вінланд. У Вінланді героїні доведеться познайомитися з представниками місцевої фауни.
Hail, friends! Oya, kanyaterakerdon.
Загалом гра тут не дуже обмежує гравця, знаєш, де горм, ідеш і валиш його. На цьому все. Так я і зробив. Але найважливіше тут не це, а те, що цей придурок знайшов яблуко Едема. Те саме, яке потім дійде до рук Конора через декілька сотень років. А ще разом з цим Ейвор знаходить ту саму печеру, у яку потім зайшли Дезмонд з компанією в третьому Assassin's Creed, щоб зупинити апокаліпсис. І наслідки чого ми зараз і розгрібаємо.
The probabilities lead us here. The calculations give us hope.
This, this is not for me.
Яблуко Едема Ейвор віддає далекій родичці Конора, розповідає їм про скандинавських богів. Вони ніхуя не викупають, про що вона говорить, якщо що. Ну і все, час повертатися до Англії. Там Ейвор спочатку вирішує відправитися до східної Англії. На місці героїня знайомиться з Освальдом, який при цьому зустрічається з оцією ось воїтельницею. Там спочатку по сюжету хлопчак наче ось все, помер, але після кількох боїв та епіку виявляється, що він вижив і був у полоні. Так під час цього квесту ще й відбулося весілля, алкоголь, статеві відносини, навіть драки. Весело було, але веселіше вдома, бо поки Сігурда немає, комусь треба виконувати обов'язки ярла, через що дах знову бомбить. Але уявіть ситуацію: двоє тіпів у поселенні посварилися, бо один наче як спи щось у іншого. Кому це робити правильно, Ейвор наближеній до Сігурда. Їй доводиться прослухати дві версії і обрати правого. Кому це ще робити, як не Ейвор?